Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять п'яте вересня преподобної Єфросинії Олександрійської. Цей день ще в народі називали капустником, бо, за повір'ям, пошаткована капуста в цей день мала довго і добре зберігатися. Не треба в капусту й олії, як пошаткуєш на Фросинії. Ще примічали погоду наші предки. Якщо тепло в цей день, значить тепло триватиме ще три тижні. двадцять п'ятого вересня, а за юліанським календарем це буде восьме жовтня, це день пам'яті святої Єфросинії Олександрійської. Народилася преподобна у п'ятому столітті в славному місті Олександрія. Її батьки були заможними і впливовими людьми. Батько Панфутій був благочестивим християнином. Коли Єфросинії виповнилося вісімнадцять років, батьки вирішили віддати її заміж. Та вона мала інші плани. Серце її прагнуло до чернечого життя. Не бажаючи розчаровувати батьків і піддавати себе небезпеці, Єфросинія вирішила сховатися в чоловічому монастирі. Вона прийняла постриг під ім'ям Ізмарагд і стала частиною ченців. Ізмарагд жив тридцять вісім років у монастирі, намагаючись віддати всі свої сили служінню Богові. Батько Єфросинії, не знаючи, що його донька насправді стала ченцем, дуже сумував за нею. Він знаходив певну втіху, спілкуючися з ченцем Ізмарагдом, якого любив і шанував. Тільки наприкінці свого життя, коли Єфросинія вже наближалася до смертного одра, вона розкрила батькові таємницю, що насправді це вона була його донькою. Це зізнання вразило старого Панфутія, але він прийняв це з покорою та вдячністю. Після смерті Єфросинії Панфутій роздав все своє майно бідним і сам вирішив стати ченцем. Він провів наступні десять років у кельї, де жила його донька, і продовжував служити Богові до кінця своїх днів. В цей день добре звертатися до преподобної Єфросинії з проханнями про зцілення, як фізичне, так і духовне. Вона також допомагає в ухваленні важливих рішень, якщо ми заплутаємося у своїх думах або якщо ми потребуємо мудрої поради. Що можна робити на двадцять п'яте вересня згідно з традицією наших предків? Це добрий день для того, щоб приготувати смачні пиріжки з капустою і саму капусту пошинкувати і посолити. Адже це стародавня традиція, яка символізує добробут і благополуччя в домі. Спробуйте сьогодні зробити хоч одну добру справу. Це притягне благодать і удачу у ваше життя.
А тепер про те, що не слід робити цього дня. Важливо уникати сварок і образ, бо негативні емоції можуть принести проблеми. Нецензурна лексика і заздрість – це також те, чого треба остерігатися. Відмовляти в допомозі не можна, адже це може накликати неприємності. Лінуватися і байдикувати в справах – це не найкращий вибір, бо може призвести до проблем. І ще одне – сьогодні не їжте куряче м'ясо і яйця. Також не слід підіймати з землі знайдені речі. Вважається, що вони можуть принести біду. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще більше цікавих старовинних українських традицій, обрядів, вірувань і знань. Все, що стосується дня сьогоднішнього, двадцять п'ятого вересня. Цей канал я веду за новоюліанським календарем, бо дати ці співпадають з датами старого стиля юліанського календаря. Пам'ятаєте той, що був ще в наших прапрапрабабусь? Через те ці дати я вважаю правильними. Я дякую Господові Богові, нашим захисникам за цю чудову нагоду сьогодні нам з вами говорити тут українською мовою. Слава Україні! Я починаю, а ви ставте лайки, вподобайки, робіть підписочку на канал і поширюйте це відео там, де це можливо. двадцять п'ятого вересня в народі згадували преподобну Єфросинію Олександрійську, яка своїм смиренням і молитвами здобула велику славу. Але між людьми цей день мав ще одну назву – капусник. І справа тут була зовсім не в монастирських звичаях, а в особливих господарських традиціях. Люди вірили, що саме на Єфросинії треба братися за капусту, бо це не простий овоч, а справжній скарб для зимових страв. Дружини і дівчата зранку бралися за шатківницю, а старші казали – шаткуй капусту на Єфросиню, і на всю зиму буде смачна і хрумка. Настільки годна була капуста, що й олії до неї не додавали. Казали таке: не треба в капусту й олії, як пошаткуєш на Фросинії. Важко сказати, коли саме капуста з'явилася на наших землях, але вже в одинадцятому столітті в збірнику Святослава про неї згадували. Слов'яни не тільки навчилися вирощувати капусту, але й вивели нові сорти та винайшли способи її переробки і зберігання, квашення. Капуста завжди була в пошані в наших предків. Вона входила до складу багатьох страв, які подавали на весільні столи. Пісень про капусту співали чимало, і навіть після вінчання, коли молоді поверталися до хати батьків молодої, капуста була першою стравою на обідньому столі.
Уявіть собі, як у стародавній хаті, де пахне свіжо спеченим хлібом і травами, на столі стоїть велика миска з квашеною капустою. Вона хрумтить на зубах, додаючи смаку кожній страві. І не дивно, що капуста стала символом достатку і благополуччя в українських родинах. Та не тільки капустою жила земля наша українська на цей день. Люди ще пильно придивлялися до погоди. Якщо на Єфросинії стояло тепло, то казали, ще три тижні будемо в теплі ходити. А коли хмари на небі збиралися і з них опади починали сипати, то всі знали, це вже до зими. І вона прийде на Михайла без зайвих затримок. Зимове вбрання земля одягне раніше, а з того і весна буде рання та лагідна. Та й не лише про погоду люди міркували на Єфросинію. У старі часи на капусник і люди сходились, допомагали одне одному, балачки вели, пісні співали. Робота з капустою в кожному дворі йшла, і разом було веселіше. Вся вулиця ніби оживала, кожен радісний, бо розуміли, як капуста добре стоїть, то й його з голоду не пропадеш взимку. І так день Єфросинії був наче місточком між літнім теплом і зимовою холоднечою, коли природа давала свої знаки на майбутнє. Сьогодні, казали в народі, останній день, коли наші пращури бралися за спориш. Ця травичка, що ще називається гірчаком, вельми цілюща, а як на те пішло, то й на ліки добрі правила. Люди її заживали, як щось із животом не так, чи гастрит, чи виразка, чи навіть геморой, а ще й при діареї чи жовчних камінцях допомагало. Та й нирки лікувала, як каміння набирали, чи цистит який був. Споришу сила в тому, що кремнієвих кислот в ньому не бракує. Вони камінчики й розбивають, крихкими роблять. А як вже про легені згадаємо, то і тут спориш не гірший за інші зела. Знімав запалення, від кашлю рятував, астму там, чи навіть туберкульоз легень вгамовував. Ну, а гіпертонікам так взагалі, що за скарб. Тиск вирівнював, сили додавав, як нерви слабнуть. Народ навіть казав, щоб здоров'я набратися, вранці по росі босоніж ходити треба, і щоб спориш під ногами. Про спориш ще й таку легенду у нас в народі розповідали. Якось стара ворожка верталася з гір. Вона там трави цілющі збирала і вже з повним кошиком йшла додому. Сонце припекло, стомилася, то й сіла перепочити під деревом. Дивиться, по обидва боки стежки, що нею вона йшла, пробивається маленька травиця.
Ти куди це йдеш, травко, питає бабця. Та я спориш, відповідає тоненьким голосом травичка. Мандрую в гори, від людей подалі. Нема мені тут спокою, все вони розорюють, корчують, топчуть, як кому заманеться. А я думаю, в горах мені буде краще. Та ти що, дитинко, в горах холодно, вітер там гуляє, серед каміння тобі не жити. Пропадеш ти там, не встоїш, каже бабця. А що ж робити? Тут мені життя нема, загину я, журиться спориш. Шкода стало ворожбитці ту маленьку травицю, надумала вона людей провчити. Підвелася на ноги і каже: повертайся до людей, нехай тебе більше не кривдять. Я наділю тебе цілющою силою, і ти їм будеш потрібна. Так спориш повернувся до людських осель, і став він міцнішати, землю під собою тримати, розростався, городи й сади заполоняв. А щоб люди з ним не робили, виривали, топтали, а він усе ріс та й ріс, розширюючи свої володіння. Тобто двадцять п'ятого вересня знахарі і знахарки в останній раз збирали спориш в цьому році. Що не можна робити в цей день? Наші предки вірили, що сьогодні особливо важливо бути уважними до дітей та їх батьків. Якщо в цей день когось образити, це могло накликати неприємності, тому намагалися уникати будь-яких непорозумінь і сварок. Як і в будь-яке інше церковне свято, сьогодні забороняється сваритися, вживати алкоголь, переїдати зайве, займатися надто важкою фізичною працею та прибирати в домі. Вважалося, що такі дії можуть накликати неприємності і загрожувати здоров'ю та добробуту. В лісі чи біля водойм у цей день теж не слід було голосно себе вести, не можна було співати чи шуміти зайве. Вірилося, що лісовик і водяний, які в цей час шукали собі компанію, могли забрати з собою того, хто їм сподобається. Тому краще було триматися обережно і тихо. Дівчатам двадцять п'ятого вересня не рекомендували дивитися на себе в дзеркало в повний зріст. Наші прапрапрабабусі вірили, що це до неприємностей в особистому житті. Якщо випадково розбити дзеркало, осколки не можна було викидати. Це вважалося поганою прикметою для незаміжньої дівчини, але ця погана прикмета була саме на цей день. Сьогодні краще було закопати ці осколки під молодим деревцем, щоб уникнути безшлюбності. І взагалі намагалися не викидати сміття, особливо харчові відходи. Якщо залишки їжі віддати тваринам, то вважалося, що це принесе достаток у будинок.
Іменини двадцять п'ятого вересня відзначають люди з такими іменами: Сергій, Олександр, Афанасій, Герман, Євген, Максим, Микола, Остап, Прохор, Роман, Павло та, звісно, Єфросинія. Ім'я Єфросинія походить з грецької мови і означає радість або веселощі. В давньогрецькій міфології так звали одну з трьох богинь веселощів і радості. Єфросинія зазвичай весела, енергійна та розумна дівчинка. Вона дуже прив'язана до батька і любить проводити з ним час. Вона товариська, відповідальна, працьовита та наполеглива. Має добре розвинену інтуїцію і знає ціну грошам. Завдяки своїм якостям Єфросинія може досягти великих висот у житті. Вона може стати чудовим вченим, психологом, педагогом, істориком, мистецтвознавцем або навіть політиком. В Єфросинії мало друзів, але вона дуже надійний і цікавий друг сама. Вона може мати багато шанувальників, але часто виходить заміж пізно або взагалі не виходить. Ось який сьогодні надзвичайно цікавий день, шановні глядачі. Напишіть в коментарях, чи ви вже заготовили капусту на цей рік, чи ні, чи взагалі збираєтесь це робити, чи взагалі у вас є така традиція в сім'ї, що ви заготовляєте капусту на холоди, на зимові місяці довгі, які передують. Я думаю, що в цьому році ми всі розуміємо, що зима буде нелегкою, невідомо, що буде з електрикою в нашій країні. І, можливо, це не така вже й погана ідея мати якісь припаси, зроблені за рецептами наших прапрапрабабусь. Особисто я, чесно кажучи, щодо капусти не квасила, але, може, цьогоріч якраз цим і займусь, бо чому ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи у вас вже цьогоріч були перші приморозки, можливо, іній був зранку, ви помічали, що іній вже є на землі, може, на асфальті бачили, або на травичці. Дуже цікаво дізнатися дійсно, якою буде ця зима, чи справдяться ті народні прикмети, які нам залишили наші предки. До речі, про народні прикмети дуже багато в книжках написано, я маю на увазі прям етнографічні джерела. Дійсно, народні прикмети – це така, такий народний синоптик. Буває, що <laughs> за ними легше навіть погоду передбачити, ніж в інших випадках, ніж через офіційні джерела.
Це було все про двадцять п'яте вересня, але ж завтра буде новий день, і ми знову з вами матимемо нагоду зустрітися тут на цьому каналі, аби детально поговорити про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Завтра дуже цікавий день апостола Євангеліста Іоанна Богослова. Івана Богослова, казали в нашому українському народі, двадцять шосте вересня, завтра, завтра, завтра. Я вже підготувала цікавенний для вас матеріал і свідчення е, старих людей, ну і взагалі дуже багато цікавих прикмет е, про цей день, дуже багато написано в книжках. Тож, зустрінемося завтра. Я дякую вам за перегляд. Слава Україні! До побачення!